Всім привіт! Як завжди, з вами Рідний фермер і мене звати Микита. Сьогодні, друзі, я вам пропоную до перегляду дуже корисне відео по висадці розсади кабачків у відкритий ґрунт для того, щоб отримати високі та якісні врожаї. В цьому відео я вам абсолютно усе детально розповім, що та як я роблю. Бажаю усім гарного перегляду. Отже, плавно переходимо до висадки розсади кабачків у відкритий ґрунт. Хто зі мною давно, ви добре знаєте, все, що я вирощую, я вирощую на теплих грядках. Як їх правильно зробити, можете переглянути у попередніх відео. Ви тільки подивіться, яка гарна розвинута коренева система у цієї розсади кабачка. Біленька, гарненька і прям верещить: висади мене, я хочу рости. Схема посадки кабачків у мене наступна, у шахматному порядку. У рядку, як бачите, відстань велика, вісімдесят сантиметрів, а у міжряді сорок сантиметрів. Я роблю лунки завглиб двадцять-тридцять сантиметрів, додаю дві добрі жмені перепрілого коров'яку, компосту, все, що у вас є, двісті грамів попелу і обов'язково додаю лушпиння, шкарлупку з курячого яйця. То все добре перемішую і заливаю водою. Знаходжуся я у степовій частині нашої держави, посушлива, сонечко добре припікає і вода уходить дуже добре у землю, тому заливаю повністю лунку. Далі переходжу до самої висадки розсади кабачків. Заглиблювати буду по перші справжні листочки. Так само дині, кавуни, патисони, кабачки, гарбузи і огірочки. Все заглиблюю по перші справжні листочки. Бачите, водичка стоїть, все одно висаджую, пригортаю водою і буду робити, як ми робимо довкола наших плодових насаджень, пристовбурне коло. Для чого це все роблю? Для того, щоб перший час, перші два тижні я у це пристовбурне коло буду підживлювати мінеральними та органічними добривами наші рослини, для того, щоб вони гарно себе почували після висадки і гарно розвивалися. Як бачите, абсолютно нічого складного. Після висадки розсади обов'язково пролийте їх добре водою, для того, щоб вони розрівняли свої корінчики і був гарний дотик з ґрунтом, у який вони були висаджені. Ну а ось так виглядають кабачки, які були висаджені на тиждень раніше. Це все було зроблено для того, щоб ви побачили різницю у росту і розвитку. Ну а кому із новачків було дуже корисне це відео, підтримайте мене своєю вподобайкою, коментуйте і буде вам щастя. Слава народові України, всім па-па!